Три людини загинули, ще понад 30 зазнали різноманітних поранень. Двох дітей та п'ятьох дорослих шпиталізували. Під вогнем окупантів перебували кілька житлових масивів столиці. Такі наслідки чергової нічної атаки окупантів на Київ. Вона стала другою поспіль та вже четвертою від початку цього тижня. Наслідки нальоту окупантів у матеріалі Руслана Смєщука.
Столиця, Деснянський район, лісовий масив. Вночі, коли люди спали, в цей будинок вдарив російський шахед. Безпілотник влетів між другим та третім поверхом. Почалася пожежа.
Я спала. И вдруг что-то летит, и окно летит, и стекло летит, и все. Я успела только взять курточку в пижаме и босиком выскочила на улицу. Вот люди дали мне тапочки. Квартира не горела, воды по косточке. И все, все, все повыбито.
Ну, все ж залили.
Все абсолютно. Я в таком шоке, что я вам не могу передать.
И испугаться вроде бы не успел, потому что непонятно. А потом, я говорю, когда это вот все летит, какой-то такой шок, не знаю, что делать. Или убирать, или выбегать, или что его делать. Потом уже так, в чем стояли, выскочили, там уже крики, уже пожежи, уже вот это вот все. Это, конечно, был жах.
Вогонь охопив весь під'їзд. Деякі жителі опинилися в пастці. Від вибуху заклинило двері, а приміщення стрімко наповнювалося чадом. Саме так було у Наталі. Каже, якби не рятувальники, вона та донька загинули б.
Вот на третьем этаже мы были заблокированы, но мы стояли, светили лампой, и в общем, мы кричали, и они нас услышали, и довольно-таки быстро помогли нам. То есть мы, ну, как бы, если бы немножко еще чуть-чуть, мы бы, конечно, начали там задыхаться бы. Рядом вот горело все, а сюда нашу квартиру не пришло, а в подъезде уже просто тамбур, мы уже даже не в тамбур уже не могли. У нас заблокировала дверь, мы не могли сразу выйти, мы сразу хотели уже бежать, как вот в чем были, да, там это. А заблокировала дверь, мы не смогли ее сначала, а потом, когда уже открыли, а там уже все, уже, ну, и квартира уже начала наполняться дымом, и мы быстренько на балкон, и вот благодаря спасателям, они наши ангелы-хранители, я так благодарна им, что они вот нас спасли.
На жаль, одну родину врятувати не вдалося. Ця російська атака на Київ забрала життя трьох людей.
По другу ніч поспіль ворог вже атакує столицю. Можна сказати, це вже четверта, якщо не помиляюсь, атака за тиждень. Так? Хочу зазначити, що внаслідок сьогоднішньої атаки у нас на трьох локаціях були влучання. Внаслідок влучання у нас сталася руйнація часткова перекриття між другим та третім поверхом в одній з квартир. І, в принципі, на жаль, три особи у нас тут загинуло. Це 46-річна жінка, якщо не помиляюсь, її дитина 19-річна, ще тіло ще однієї людини. Зараз встановлюють експертизу, саме хто це був.
А це вже столична Троєщина. Тут російський шахед влучив у дев'ятиповерхівку та пробив опорну стіну, а також позносив балкони, вибив десятки вікон по всьому будинку.
В квартире без окон. У меня дочка сейчас спит в квартире. Ну, <laughs> окон нету. Ребенок крылся и спит. Будем ждать, может, фанеру какую-то будет давать, будем как-то забивать, а что делать? Ну, потому что холодно. Мы так, у меня один пакет меж балконы вылетел, получается, один пакет целый, а другой разбитый. Я его так облокотила, дверь поставила балконную, на кухне подушками так заложила от дивана. Ну и вот так вот спали эту ночь, одетые.
Наразі в столиці триває ліквідація наслідків нічної атаки, внаслідок якої загинули троє людей, постраждали понад три десятка громадян, а ще сім осіб були шпиталізовані, серед них двоє дітей. Руслан Смєщук, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.